Сперечаємось з чоловіком через оцю групу дерев. Думка чоловіка перемогла. Тепер ми маємо широкий і красивий двір. Та ви вообще! Оце так хлопці. Це так молодці. Всім привіт! Це Юля і ви на YouTube-каналі Хата_Лугова. Сьогодні у відео покажемо, як вдалося впоратися з нашими хащами у дворі і за будинком. Під кінець відео ми покажемо зйомку з повітря, ефект до та після. Це вражає. Пару слів про те, як ми до цього дійшли. Сказати чесно, ми просто втомилися самостійно розгрібати, розчищати ці зарості. І зрозуміли, що дуже багато часу йде на це, і покликали на допомогу двох прекрасних хлопців з сусіднього села. Вони за певну плату зробили просто магію, неймовірно. Зараз ви все побачите. Приїхали до хати і дивимося, що наші хлопці тут нарозчищали. Не впізнати. Скільки у нас території тепер. Ого. Добрий день! Це ви стільки зробили?
Це вам зробили.
Та ви вообще. Там трохи, правда, до сусіда залізли, мені здається.
Не знаємо ми. Там два туалета стояло. Тут третє. І не знаю.
А тепер тут так, були хащі.
Ой, яка вона м'якенька.
А тепер хоч нема.
Ма.
А тепер можна пройти. Раніше це було нереально, все було захаращене. А тепер все. Хоча б можна обійти вокруг хати і подивитися, що тут взагалі було. Цей стовбур вони прибрали, сарай прибрали, все розчистили повністю. Які молодці. Це вдвох. Ну нічого собі. Оце так хлопці. Оце так молодці.
Туди крепкий туалет був.
Трохи сперечаємось з чоловіком через оцю групу дерев. Чи треба цей клен або ясень прибирати і чи не буде він розмножуватися? Ось подивіться, що пропонує Льоша. Ось ця група дерев – це два різні дерева. Ті, що ближче до нас, це оцей ясен, який сорний, він розносить свої насіння і зарощує собою всі території. А, клен, це клен, вибачте. А друга, як називається друга? А друга в'яз. Ось тут в'яз, ось тут клен. І Льоша пропонує, щоб в'яз залишився, а клен прибрати. Але мені не вистачає тіні і зелені загалом. У нас так мало в житті зелених дерев, що так не хочу його прибирати. Що думаєте, хто з нас правий? Зараз покажу це здалеку. Ось така краса, дивіться, над хатою велике зелене дерево. І мені воно дуже пасує, дуже красиво. Якщо його прибрати, то буде на пів дерева, половина така. Якось сумно, хочеться більше зеленого і виглядає гармонійно. А тут покажу, як наші колеги з сусіднього села, хлопці, постаралися і розчистили нам просто 10 соток території від заростів. Ви бачили на першому нашому відео, що хата просто утопала в джунглях, а тепер її хоча б можна розгледіти.
Та ні, я хочу тут саме вже йому.
Думка чоловіка перемогла, то клен рублять. Ну що, тепер ми маємо широкий і красивий двір. Дійсно видно тепер луг позаду хати. І навіть видно саму хату.
Якщо пам'ятаєте, на місці цього стовпа бетонного була така стела зелена, зелена, зарощена. А тепер її нема. А тепер прямо з нашого двору можна розгледіти ці величезні 200-річні дерева. Зараз покажу. Ось так. Розвертаємось, і тут позаду мене ці дерева. Ось вони. Ось таке величезне, величезне старе дерево. Ось це колодязь. Старезний, старезний. Він зруйнувався. Його накрили старими дошками для того, щоб туди ніхто не впав. Він прямо в підніжжя цього величезного старого дерева, якому 200 років. А далі трошки, бачиш стовп?
Угу.
А на горі така розвилка рогатка, бачиш?
Угу.
І там ще прикріплений оцей стовбур, який впав. Бачиш, зеленими такими скобами.
Угу.
Ось цей.
Заколоти.
Це так званий журавель, який біля цього колодязя раніше стояв. На край цього журавля чіпляли відро і опускали в колодязь. І за допомогою системи рычаг піднімали важке відро з водою. Ось цей колодязь, бачиш? І дерево прямо над колодязем таке величезне. І я бачу, тут воно дуже вологе.
Мама!
Ось, бачите, аж тече вода з нього.
Стоп! Це не вода. Чіпай.
Величезне дерево, звісно, у нас тут.
Не чіпай це. Це.
В кінці нашого подвір'я ось така старезна шовковиця.
Іди за мною, я тобі.
Тут є плоди, вона дає урожай. Небагато, дрібні шовковички, але вони є. Зараз подивимося, що під нею. Так. Показуй, що ви під шовковицею знайшли.
Проходь. Мам, туди проходь.
Іду.
Іди.
Іду, йду.
Ось.
Це чиї сліди?
Кабанові.
Кабанові? А чиї ще?
Касуліни. Тато мені казав, що це хтось маленький. Мам, плох.
Той, хто тут пролаз.
Сюди. Сюди. Ви тут багато слідів бачили.
Добре, зараз до тебе підійду, бо я ж тут не пролізу, я не така маленька, як ти. Іду. То ще один вхід тут є.
Так.
Показуй. Ага, ось де багато слідів. Да, реальна звіряча тропа. То пішли, не будемо тут заважати звірятам. Раптом вони захочуть піти на водопій.
Та вони вдень тут не бувають.
Добре.
Не хочу я навіть виходити.
Подобається тут, да?
Іди.
Ой, яка стара шовковиця. Ви тільки уявіть, скільки цьому дереву років. Ось таке величезне дерево.
Покажи.
Ось шовковичка є, але дрібна дуже. Ось це і все, що вдалося знайти на цій шовковиці. Все інше або зелене, або геть недоступне.
Як і обіцяли, зараз покажемо вам зйомки з повітря. Спочатку ефект до, а потім після. Насолоджуйтесь!
Stars are falling to your hair, stars are falling to your lips. Soul to soul and hand by hand, we are jumping from the cliff. We are flying like the wind. It was only crazy dream. You whisper you love me in my ear, and now we are jumping from the cliff. Fly, we are moths on the moon.
А тут ми міряємо, яку ж територію розчистили нам хлопці. І на наше здивування вийшло 13 соток. Це величезна територія. Ми думали, буде набагато менша.
Ну і маємо купу ось таких пнів, з якими ще доведеться боротися, щоб зробити тут красиву зелену галявину.
Ось так вручну дуже довго і важко. То придумали інший спосіб. Чіпляємо на ціпок корень і до машини. І потім тягнемо. Виходить набагато легше. Але все одно довго. То порадьте, будь ласка, можливо, ви знаєте якісь способи швидкого та безболісного видалення тих пнів. Бо те, що ми за сьогодні зробили, це невеличка частина. Пнів 40, мабуть, ось цих дрібних ще попереду. Тому якось треба придумувати швидкий і надійний спосіб. Чекаємо ваших порад. В майбутньому хочемо перекопати всю цю територію і засіяти зеленою травичкою, для того, щоб бур'ян не ріс, для того, щоб не пробивалися паростки якихось дерев дрібних або в'юнків ось цих хмелю, щоб ділянка виглядала охайною, чистою і було приємно по ній пройтись. Та й дітям буде класно бігати босоніж.
А де тато, ось я бачу тельці.
А після цілого дня роботи на ділянці ми вирушили до сусідської бабусі. Поки йшли, роздивлялися природу, квіточки. Як гарно у нас в селі все ж таки. Так от, у бабусі ми беремо картоплю домашню, натуральну, дуже смачну, та й тішимося цьому.
Може, там великі є, Юля? Направо. Юля, ви борщ з фасолью варите?
Так, ми з фасолью варимо.
З фасолью?
Так.
Так у мене вже, наверное, молода есть фасоля.
Допомагай.
Вам крупная надо, так я буду выбирать кусти.
Та яку є, давайте, що, всю давайте, як вибирати? Ну, ми загалом крупну беремо завжди.
Там ще одна є.
Але ви давайте ту, що є.
Є. Не, если хочете крупную, так я крупную. Буду кущ выбирать. Опа. Так. Ой, умничка.
От рабаки називаються, от гадость. Оце вже в цьому кублі буде погризано. Є картошечка. Так. От умничка оббивай, щоб землі було менше, правильно. Ладно, вона вже і не виросте.
Це новенька?
Да, це новенька. Новенька. Воно этого у вашого сусіда Діана все знає.